Як афганці Смілянщини, дуже вболіваємо за цю ситуацію, яка зараз в нашій країні. Зараз наші діти воюють на передовій. Ми, які вже можемо допомогти їм на наших місцях, дуже хочемо навести лад в цій країні. Ці діти, які померли на цій дорозі, ми повинні підтримувати далі їхню долю. Ми повинні підтримувати ту ідею, за яку вони положили своє життя, оставили дітей своїх без батьків. На сьогоднішній день партія регіонів, того бандюка, якого вигнали як собаку з нашої України, а всі виродки остались сидіти в місцевих радах, в обласних радах. Зараз, коли наші діти, патріоти, половина вже їх померло, маючи тільки славу, і задумали робити перевороти, дуже технічний. Наприклад, я хочу навести по місту Смілу. В місті Сміли мер, регіонал відпетий. Не хочу обзивати його, але він недовго останеться йому. Він ховається від Сміли. Але депутати-регіонали, які задумали взяти владу в свої руки, так як їх залишилось більшинство, і устроїли настоящий саботаж. Діти, які воюють, батьки собирають по 5-10 гривень, носять бутлі з салом, цибулею. Наші діти, як ці кролі по норах от тих градів ховаються. Це дуже страшна війна. Ми в Афганістані бачили міномети, взриви всяких снарядів. Ну такого граду нікому не позавидуєш, яким накривають наших діток. Наші діти там. А ми повинні з вами повиганяти цю нечисть, повикидати їх як собак з тих кабінетів, повиганять цих російських того лазурчиків, які сидять на заводах, повикупали наші підприємства, а наші люди як раби на них працюють і вони диктують їм 1000 гривнами ці умови, виганяючи їх з роботи. Ми повинні з вами навести цей лад. Хто на колясках, хто сліпий, хто глухий. Ті, хто залишились тут, бо всі здорові патріоти зараз біжать на війну і їх навіть діти не можуть утримати.
А ми з вами повинні це зробити. Повиганять цих депутатів і потребувати сьогодні даже прийняти рішення, щоб зробили перевибори місцеві ради і головів сільських рад, які раніше собирали тітушок за 250 гривень, бить отут наших студентів і бить оцих всіх патріотів, які тут були, повиганять їх, які сидять зараз на базарах, директорами базарів, собирають дань, вмісто рекета міліція їм допомагає, і ми цьому способствуємо своїм безділієм. Для цього ми зібралися з вами тут, і щоб дати бій тут, на нашому місці.
Мікрофон прямо отак.
Вигнать їх усіх. Поки діти там воюють, ми повинні з вами підготовити так, щоб вони прийшли і сказали: батьки, а що ви робили, поки ми воювали там? Я думаю, в кожного є що сказати, щоб діти гордились своїми батьками, які залишились тут, не тільки плакати і переживати, що його дитину не вбило якимсь снарядом, а переживати за те, щоб він вернувся сюди, щоб у нього було обезпечено все, щоб він не думав, що йому якийсь бюрократ перекриє двері, чи не пустить його в больницю, позакривають ці больниці, санаторії, які вони попродавали, порозкуповували собі. Все це треба навести нам лад. І я хотів би, щоб ви, кожний, підсказав у кожного, яка є ідея, щоб ми об'єдналися і в боротьбі з цими паразитами, які сидять ще тут. Вони не воюють і не будуть воювати. Вони ждуть, поки цей Путін сюди прибіжить до нас. Вони не дождуться цього. Наші дітки не дадуть там, які зараз там. Хоч і тут дуже багато всяких сепаратистів перекрасилося і сидять в кабінетах, отут вмісто того, щоб їх казнить, вони тут опозиційна, як і опозиційна, блок опозиційний, та їх казнить надо. Хто фінансував оце все? Бойко, який розворував усі вишки, покупав втридорого, откупився і сидить у Верховній Раді. Льовочкін, який снабжав тут того всіх деньгами і зараз як маріонетка виступає, хіхікає, за дурачків нас держить. Такому не повинно бути. Люди добрі, трошки просніться. Рік пройшов, вони сміються з вас. Вони купили всіх. Ви подивіться, і мені не треба об'ясняти, кого купили. Ви все прекрасно розумієте, про що я говорю. Хто сидить там? Частина патріотів, які з передової прийшли і стали депутатами, які за вас переживають. Але ж ви бачите, як на них сміються з величезними і товстими чемоданами денег. Вони не жалкують нічого раді того, щоб тільки усидіть там. І те, що я хотів би сказати одне, це потребувати сьогоднішнього дня, щоб усі ті організації потребували перевиборів місцевих рад.
Це раз. І друге, знять депутатську неприкосновенність в Верховній Раді, щоб судити ту партію регіонів прихлібателів, настоящих прихлібателів, які вбивали дітей. На свій рідний народ піднять руку цього не можна. Я 2 місяці виходив з штопору після того, як почалась війна. Ми в Афганістані з хлопцями ніколи не ділили. Да, різні люди є. Але ми ніколи не ділили, що ти російський, ти українець. Є те, що в нас спільне було. І ми не проти російських людей, ми проти Путіна і те ФСБ, яке працює проти наших дітей. І ми готові на сьогоднішній день повиганяти сьогодні тих російських, як ті, що заводи повикупали, як би їх назвати красиво, в мене нема слова такого. Їх повиганять з заводів наших, щоб правили заводами наші настоящі патріоти, щоб був лад в нашій Україні. Слава Україні!